Ми багато тренуємося і багато у нас заготовок, тому кожен спаринг для нас корисний, тому що ми хочемо робити те, що ми робимо на тренуваннях, те, що ми підготовлюємо, тому ми стараємося все показати на грі.
А що можна побачити такого на тлі суперника, який не представляє, скажімо так, найвищий дивізіон Австрії? Наскільки, в принципі, сьогодні легко гралося, скажу так?
Ну і ну, ми контролювали гру, у нас було дуже багато моментів. В першому таймі ми просто їх не, не забили, але в другому таймі хлопці вийшли і позабивали. Я би не сказав, що дуже слаба команда. Вони грали, вони хотіли щось зробити, хотіли забити. Було цікаво і в першому, і в другому таймі.
Наскільки задоволений своєю грою?
Я хотів забити, дуже хотів забити, але задоволений, тому що ми мали справді багато моментів, але ну, не вийшло забити. Будемо працювати над цим.
Скажи, наскільки роль е, Ярослава Карамана у цьому сезоні буде відрізнятися від е, тієї, яка була в минулому сезоні, скажімо так? Які до тебе вимоги тренерського штабу? Щось є таке новеньке?
Ну, багато чого нового, дуже багато роботи всередині. Ну, мені це подобається, тому що ми граємо через середину, у нас хороший контроль м'яча. Я не знаю, як буде в новому сезоні, але я буду все робити для того, щоб закріпитися у першій команді і грати, грати багато ігор.
Ну, я вже можу сказати, що ти так плюс-мінус гравець наближений до основи, і це не твої не перші збори з першою командою, так? Ти вже тут як старожил, можна сказати.
Да. Ні, ні, до старожил ще дуже далеко.
Це які збори, треті? Чи другі?
Чекайте, Турція, тут, Австрія і ще не знаю, ще були якісь? Більше вроді не було. Другі, скоріше за все.
Другі, другі, другі.
Да. Я, я, я дуже щасливий, тому що з першою командою на зборах це дуже цікаво. Тут всі дуже такі сильні хлопці, і ну, я щасливий, що я тут.
Прийшла інформація, що за тебе дуже вболівав Євген Морозко. І вболівав так, щоб ти забив гол.
Перше, що сказати, слава Богу, за таку можливість, що можу грати в такій команді, як Полісся. І дякую Євгену за підтримку. Він завжди зі мною на зв'язку, тому що він колись тут був. І багато що я в нього запитував, і завжди ми на зв'язку, тому дякую йому за підтримку.
А що запитуєш його? І щодо чого? Що стосовно яких тем?
Ну, в загальному, як була інформація на рахунок трансферу, я в нього запитував, як тут взагалі відбувається, як колектив, як президент, як тренер, як є відношення взагалі. Тому більше таких тем запитував його.
Те, що розказував Євген, і те, що ти побачив, не різниця?
Ні, все те, в принципі, що Євген говорив, так воно і тут є. Тут є все для росту футболіста. Тому дякую президенту і за таку можливість, і такі умови, які він робить для футболістів, це неймовірно.
Ти відіграв вже два спаринги. Як тобі грається, наскільки ти задоволений своєю грою? Поділися враженнями.
Насправді трішки незадоволений реалізацією, бо є моменти, потрібно більш холоднокровніше відноситись до моментів, вирішувати моменти, які є. Але перетираємося один до одного, тому що новий колектив, нові партнери, нова тактика для мене, тому тренування, через тренування все більше і більше стає, стає комфортніше грати.
Як Микола Гайдучик буде відрізнятися у Поліссі від того, кого всі уболівальники звикли бачити у Вересі?
Я стараюсь викладатись на всі сто відсотків на футбольному полі, тому буду робити все можливе, щоб радувати житомирських вболівальників.
Наступного спарингу чекаємо дубль.
Дякую. Будемо працювати на тренуваннях і будемо очікувати це в іграх.
Макс, вище, Макс, вище, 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 вище. Жао, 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 ап, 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 ап.